Я народився за часів занепаду ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в сім'ї переконаних комуністів. Але моя бабуся по батьківській лінії була віруючою жінкою, яка молилася вранці та ввечері, а вдень обов'язково читала Біблію. Так сформувалося моє перше уявлення про віру в Бога та християнство. Мої шкільні роки припали на бурхливі дев'яності, коли з'явилася можливість вгамувати духовний голод, і ми з батьком активно зайнялися вивченням екстрасенсорики, окультизму та східних філософсько-релігійних вчень. Бабуся казала, що все це не від Бога, але ми не надавали її словам особливого значення. На додачу до всієї цієї східної каламуті, в моєму світогляді не останню роль грав еволюціонізм. На першому курсі історичного факультету педагогічного університету я дізнався, що Біблія є основним джерелом давньої історії Середземномор'я, як самого густонаселеного регіону тієї епохи. Але критика цього історичного джерела будувалася на спробах спростувати написане в Біблії. Я усвідомив, що мене вводять в оману, коли один викладач заявив, як Мойсей міг ввести євреїв з Єгипту до Ханаану сорок років? Адже при уважному читанні Біблії ясно, що Мойсей був змушений водити євреїв пустелею сорок років замість сорока днів. Після цього випадку інформація, яку я отримував з наукової літератури, перестала мати беззастережний авторитет. Цей антибіблійний аргумент став першим кроком у моєму пошуку істини. На другому курсі я спілкувався з віруючими студентами, які заперечували еволюційну фантастику, і в результаті нашого спілкування я поцікавився альтернативою еволюціонізму, на що хлопці спокійно відповіли – Біблія. На третьому курсі університету я прочитав Біблію і почав шукати церкву, оскільки усвідомив, що для спасіння душі мені необхідно бути частиною Божого народу церкви, згідно з Новим Завітом. Через свою гордість мені не вдалося приєднатися до жодної церкви, яку відвідував у своїх пошуках. Паралельно я захоплювався філософією, що пристрастило мене до різноманіття думок, посиливши мою любов до суперечок. У цей час я спілкувався з однією людиною, яка захоплювалася Біблією, але принижувала церкву. Проте саме ця людина познайомила мене з моїм наставником і пастирем Юрієм Федоровичем Паскалом. Мій порятунок розпочався саме з прослуховування проповідей старших пасторів Міжнародної місії Слово Боже Станіслава Миколайовича та Юлії Валеріївни Салтаненко, записаних на сі ді-диску, який подарував мені Юрій Федорович Паскал. Слухаючи звукозаписи проповідей, я примудрявся сперечатися з диском. Це схоже на божевілля, але таким був мій шлях до свободи від східних релігій та філософій. Слід врахувати, що на першому році мого навчання в аспірантурі у дві тисячі шостому році мені історику запропонували викладати філософію. Так сильно я був занурений у любов до людської мудрості.
На третьому році моєї аспірантури у дві тисячі восьмому році я, слухаючи проповіді Станіслава та Юлії Салтаненко, вирішив стати християнином, учнем Ісуса Христа. За це рішення я заплатив науково-педагогічною кар'єрою і на своїй шкірі відчув всю глибину сенсу питання апостола Павла до церкви в Коринті: яка згода між Христом та Веліаром? Вислів Ісуса Христа «Не можете служити Богові і мамоні» пережив на власному досвіді. Моя незгода з панівним в історичній науці формаційним підходом, який пояснює історичний процес виключно соціально-економічними відносинами, призвела до втрати посади університетського викладача. Мені запам'яталося, що компліментом молодим вченим з боку завідувача кафедрою у дві тисячі шостому році було звернення історики-марксисти. У моїй пам'яті збереглася думка одного дуже вагомого українського джерелознавця, що Біблія є історичним джерелом, але при її вивченні приймаються лише ті відомості, у достовірність яких дослідники можуть повірити. Зрештою, мені довелося змінити рід діяльності та займатися науковими дослідженнями практично в якості хобі, оскільки у наукових та науково-педагогічних установах для мене не знаходилося наукових чи викладацьких посад, незважаючи на науковий ступінь та досвід науково-педагогічної роботи. Теперішні мої дослідження приводять до висновку про те, що Біблія не просто є достовірним історичним джерелом, а фактично є фундаментом історичного процесу, який дозволяє адекватно розуміти не лише сьогодення, а й майбутнє людства, що по суті є повноцінною реалізацією функцій історичної науки. Я зустрічав загадкову дилему у вченнях, поширених у сучасному християнстві. Або цінність церкви на противагу Біблії, або цінність Біблії на противагу церкві. Завдяки цінності церкви у світлі Біблії, закладеної в мене вченням старших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко, я є служителем міжнародної місії Слово Боже. Сенс мого життя полягає у поширенні Євангелія і спасінні людських душ від вічності у пеклі через прирощення людей до тіла Христового, церкви, щоб вони ставали учнями Ісуса Христа. Це робить мене по-справжньому щасливою людиною і в земному житті, і у вічності. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб стати щасливими людьми.